Друзі, вітаю! сьоме грудня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, е, получив таке емоціональне задоволення і хотів би з вами поділитися стосовно е, наших нових нуклеусів. Так як зараз у нас почався новий етап в виробництві, скажімо так, наших форм і в виробництві наших будущих нуклеусів. І після того, як ми виготовили форми, звісно, що форми потребують обкатки, щоб зрозуміти, як з ними добре працювати, під яким углоном, скільки їх треба заливати, де що потрібно вдосконалити і тому подібне. І от я другий день цим займаюся, ну займаюся так, буквально, або і перебої з світлом, і туди-сюди, навіть для того, щоб бути все ж таки якимось мобільним, вирішив для себе питання стосовно е, світла, ну якщо, не дай Бог, виключити в той момент, коли конкретно перемішую, скажімо так, компоненти. У мене був такий давно вже преобразователь, е, взяли акумулятор і його більше, ніж достатньо от для одної такої лампи і для такої невеликої дрелі. Е, так що сьогодні так і працювали, півдня так і працювали. Так що, друзі, к чому веду? Е, вчора вилили два оці нижні корпуса. Да, а сьогодні у нас, значить, вже п'ять вилили, бо ще от одна машинка.
Да.
Так, да. Ну, це один із перших. Ну, грубо говоря, вот така у нього последовательность. І к чому веду, друзі? Е, ну, брака ні одного нема. Просто яка от замітна еволюція від першого і от до шостого. Шість? Так, до шість. Наскільки вони відрізняються? Наприклад, перші більше, скажімо так, грязні, десь більше зажало воздуха, десь більше там, ну, не будемо їх так розпаковувати, десь більше десь щось зажувало, десь не домастили і тому подібне. А от уже шостий, все, це вже, скажімо так, ну, воно мене задовольняє на всі сто відсотків. Ми в своєму виробництві цих нових вуликів е, і з тою людиною, з котрим ми совмісно робили форми, акцент ставили, друзі, все ж таки на функціонал нуклеуса. Після того, як перший рік я попрацював з ППУ, я зрозумів, що е, Ну, в будь-якому випадку є якісь моменти, де заживають воздух. Ну, от, от, наприклад, от такі бульки, де е, скаплюється невеличка кількість воздуха. І, от, наприклад, я от на це зовсім акцент не ставив, тим більше це наружна сторона. Мені було важливо, щоб отут було все ідеально. Паз, щоб був ідеальний, щоб було ідеальний фальц, щоб, ну, от тут де рамки, де, от, щоб головне тут було. А якщо тут залишаються якісь пузирки воздуха, на це зовсім, ну, ми не ставили акцент. Хоча і так все, скажімо, мене задовольняє на всі сто п'ятдесят відсотків. Так що понизу бачимо, що все ідеально, ніде ніяких нема приколів і тому подібне. Так що, друзі, е, ну, форма, кстати, стоїть туй, е, перед тим, не перед тим, а є деколи від вас питання стосовно обзору форм. Друзі, такого ролика не буде, обзору форм робити ми не будемо, є на то ряд причин. Ми для виробництва цих форм потратили, ну, купу, купу часу. Так як буду відвертий, ніхто нічого не хоче ділитися. Так як є определенні нюанси в виробництві таких форм, і ми, не маючи опиту, скажімо так, деколи вставали, скажімо, ну, деколи помилялись, і потрібно було переробляти. Ну і буду відвертий, нас це вийшло дуже дорого. І просто так е, показати, ну, ну, невозможно так зробити. Так що на мене не сердиться і е, якось так. Так що, друзі, е, ну давайте я достану самий перший, який ми вчора залили. От покажу, наприклад. Ну, наприклад, от в цих містах десь щось зажувало. Ну, це я вже пошліфував. Це вже шліфований. Тут видно, наскільки більше було воздуха. Ех, на п'ятерочку. І він на п'ятерочку. Ну, зато вже шостий. Ідеально. В прошлому році, коли ми починали робити, наші форми теж після виробництва, коли нам зробив, ну, кстати, вони ще стоять, хоч вони і продані, але вони ще тут стоять, чекають свого купця. Якщо, наприклад, виробник нам зробив форму, ну, наприклад, лицо наверх, так нам в процесі виробництва потрібно було їх перевернути. Ні, наоборот, лицо було е, литєва частина, нижня. Так для того, щоб нам получалась внутрішня частина ідеальна, нам потрібно було форму перекручувати, скажімо так, на сто вісімдесят, на, да, на сто вісімдесят градусів, щоб е, більше е, давати, е, скажімо так, точні форми внутрішнім виробам, а не зовнішнім. Ну і хоча ми там теж добилися до ідеального стану, який нас дуже задовольнив і приносив нам задоволення в виробництві. Так як, е, ну, яку ми для себе цель ставили?
Я люблю працювати, бо мені було комфортно працювати. Я хочу ці нуклеуси, я хочу, щоб вони були. І ну, я хочу робити не з руками, я не знаю, там, з кувалдою, з стамескою, з якимось куском дерева, відбивати якісь деталі для того, щоб то стало. Нам пріоритет був, щоб було ідеальний, ну як скажімо так, ідеальний в нашому порозумінні самий візуальний вид, і щоб було комфортно працювати. Щоб була комфортність в роботі, так як ну, це дуже важливо. І от, ну, нам вдалося, скажімо так. Звісно, наприклад, після того, як ми їх вже зробили форми, скоро принесеться друга, потім третя, ну всі деталі і будуть всі тестуватися, так як для тесту потрібно з одною деталлю працювати, для того, щоб якщо замічаєш якісь нюанси, щоб відразу їх справляти. А на трьох так не вийде. По, по одній потрібно. І, наприклад, якщо б ми зараз зробили вже нову форму, знаючи оці всі нюанси, ну, і ще було б набагато, скажімо так, круче, ніж є. Ну, хоча, як на мій погляд, це вже п'ять з плюсом. Друзі, все, я задоволений. Скоро, кстати, коли вже протестуємо всі форми, порахуємо собівартість і скажемо вам, за яку орієнтировочну суму е, можна буде у нас їх придбати. Так як е, продавати будемо для того, щоб все ж таки компенсувати собі якось виробництво форм, ну і може трошки заробити. Так що, друзі, вже дочекайтесь, поки що мене не питайте, так як питання будуть завжди, вже м, трошки часу залишилось, так що все розповім. А на цьому завершив. Слава Україні!
Героям слава!